Що я вам скажу, хто їв холодець з печі, той мене прекрасно розуміє. А хто не їв, скажу вам так, кращого просто не існує. Сьогодні ми його приготуємо, він буде мліти 12 годин у печі. Завтра будемо заливати і куштувати. Наші інгредієнти: свині кістки, свина рулька, домашня курка, цибуля, морква, сіль, цукор, лавровий листок, суміш перців і часничок. Ми поскладали наше м'ясо на самий низ кістки, морква, всі приправи і такий важливий нюанс: цибульку я нарізаю, тобто я не даю її цілу, а нарізаю на такі кубики, вона потім перетвориться в бульйон. Також ще такий один нюанс — це є цукор. Даю ложку цукру і таку чубну-чубну ложку солі. Можна навіть ще трошки більше. Заливаємо холодною водою. Розгрібаємо нашу грань по боках. Там практично її вже майже, майже нема. Просто робимо таке місце, щоб поставити казан. Температура на поверхні цегли у нас практично 300 градусів. Накриваємо глиняною тарілкою, кладемо в піч і просто забуваємо про нього на 12 годин. У нас пройшло не 12, а вже аж 14 годин, і якраз саме час доставати наш холодець. До речі, його температура казана 70 градусів. Це після 14 годин у печі. Ну і цегла, також має 70 градусів. Достаємо.
Відкриття тарілки завжди хвилюючий момент. Що там у нас? О, покажи. Покажи просто оцей момент. Тільки погляньте. Яка красота. Вся вода у нас перетворилась в бульйон. І бачите, воно практично, ну, абсолютно не википіло. Тобто все, що ми залили, всього у нас буде холодець. Дістаємо м'ясо і заливаємо по тарілочках. Тепер погляньте на м'ясо. Що зробила піч з м'ясом? Погляньте. Кісточки всі просто відстають. Покажи оце, погляньте. Так, десь тут є наша рулька. А ну, що тут з неї? Ох, пане брате. Гляньте. Воно просто <laughs> кістки відстали. Чик, все, маємо окремо м'ясо, окремо кістки, це неймовірно. Маємо дуже багато бульйону і, відповідно, м'ясо, яке стало, не знаю, наче зефір. Пробуємо на сіль. М'ясо просто ідеальне. Зараз заливаємо в тарілочки.
Почекай зараз.
Поки що лю так, знаєш, трошки менше. Що найліпше до холодцю підходить? Варена картопля. Не знаю, для мене. Так, і холодець я люблю з гірчицею. Міцну гірчицю. Погляньте, який холодець. Погляньте. Лишень сам вигляд, що вартує. Прозорий, прозорий. Застив абсолютно без ніяких желатинів, абсолютно без нічого. Ось такий холодець. Він настояв у холодильнику приблизно 2 години. Зараз будемо дегустувати. Хтось там мені пише, щоб я не чамкав, не цямкав, навіть не чекайте, такого не буде. Як можна їсти добру їжу, не цямкати і не чамкати? Ви про що говорите? Ми що, якісь роботи чи що? Так, давай, покажи. Розріз. Ох. Ух. Так. Перше пробую без гірчички. Багато смаку дає та цибулька, тому що вона і цукор. Тому що він стає такий, знаєте, дещо солодкуватий. Але це просто суперово. І з гірчичкою. Беремо гірчички і холодцю. Холодець як золото. Просто м'ясо можна їсти губами. Одним словом, можна довго розказувати про його смак, але це зайве, тому що його треба обов'язково скуштувати. Якщо маєте грубку, камін, навіть маленьку грубку, знайдіть маленьку таку якусь каструлю, гусятницю, щоб влізло в ваші дверки, і обов'язково приготуйте ось такий холодець, який буде стояти цілу ніч, і повірте, після цього холодцю іншого холодцю ви просто не захочете. Смачного!